І так, поки що ми збираємо наш інструмент, будемо працювати. Сьогодні Київська область, у нас місто Бровари, Саванна Сіті Ж К, воно наша на другому поверсі, закладочка магістраля. Значить, вартість даної роботи буде три тисячі з половиною гривень, три тисячі п'ятсот. Значить, що нам для цього необхідно? І так, перше, кронштейни К один, так як у нас буде дев'яточка, два з половиною кіловати від компанії Cooper and Hunter Vital Inverter. Беремо кронштейни, збираємо інструмент. Ярик виїжджає. Ну що, поїхали? Вже хазяйка там телефонує, нас чекає. Давай, погнали. Давай, Ярик, повісиш, позвониш мені. Хорошо, я гроші прийду, порахую. Раз, все, ми вже в квартирі. Отака у нас квартирка. Тут у нас буде дев'яточка. Другий поверх, зовнішній блок отам от під балкончиком. Ось, трубулечка торчить. Ярик вже спускає у нас азотик з кондиціонером. Що у нас за кондиціонер, Олександрович?
Cooper and Hunter.
Cooper and Hunter, моделька Vital Inverter, дев'яточка. Це інверторний кондиціонер, початкова лінійка, працює на обігрів до мінус п'ятнадцяти, потужність два з половиною кіловати. Здатен працювати на обігрів до мінус п'ятнадцяти, це вже проговорив. І буде він працювати в цій кімнаті, він до двадцяти п'яти квадратних метрів розрахований. Підігріву піддону там немає, але для квартири, в принципі, непоганий варіант. Кому треба в приватний будинок, то краще беріть уже з підігрівом піддону. Є інші модельки, інші виробники, які будуть працювати мінус двадцять, мінус двадцять п'ять. В тому ж самому Cooper Hunter тепловий насос є, повітря-повітря, Arctic інвертор, да? Або ну, Nordic, Arctic. Отакого плану. Так, ставимо розміточку на монтажній карті.
Так, дев'яточка, шестерочка.
Так, килимки ми постелили. Людина попрохала нас, щоб ми не чіпали стіни, бо вони не миються. Ну, вони ж не знають, що Ярослав Олександрович, у нього псевдонім Сама акуратність, да.
Сама акуратно.
Так, це ми інструмент підключаємо вже електрику, сьомчик ізоляції, обжимочка, кніпекс, все кніпекс, все кніпекс, оце не кніпекс. Вакуумуємо вже, це я зараз обмотаю і під'єднаю електрику. Акумуляторний вакуумний насос. У Ярослава Олександровича там безпорядок творчий.
Де безпорядок?
Працюємо.
У мене все хорошо.
Так, закінчили ми монтаж. Кондиціонерчик у нас Cooper Hunter, Vital Inverter, початкова лінійка. Ну, все як завжди. Хлопці ще працюють навпроти. Отак у нас виглядає зовнішній блок. Так, тут бандажкою замотав, все під'єднав. Тихенько працює. А, так от, чим відрізняється монтаж по факту від закладки магістралі, коли виконується в два етапи. Те, що у нас на фінішному варіанті, у нас тільки видно внутрішній блок і на вулиці зовнішній блок. Нема ніяких комунікацій, не видно ніяких коробів. Тут прокладання висячих отаких кабелів, вилочки і по балкончику ніяких штроб немає, ніяких а, коробів. Все Симпатично, все естетично і як має бути. Тому якщо ви купили нову квартиру або робите капітальний ремонт в старій квартирі, робіть монтаж кондиціонера в два етапи. Закладайте спочатку магістралі, а потім виконуємо другий етап. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Ярче, то ми забули засняти, як висить зовнішній блок, а то ж ніхто не повірить. Ну ось він, другий поверх, все на виду, все видно. Да, дренажа, звісно, не камільфо, сто процентів, але інших варіантів не було. Отак от. Все замотано, все приховано за блоком. Все цивільненько, все симпатично. Отак от.